За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили дев'ятнадцять артилерійських систем росіян, одинадцять бойових броньованих машин, три ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять засобів протиповітряної оборони та двадцять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на тринадцяте серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як двохсот п'ятдесяти трьох тисяч вісімсот п'ятдесяти окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті дев'яносто вісім танків та вісім тисяч триста тридцять п'ять бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч сімдесят дві артилерійські системи загарбників. На сімсот тринадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста сімдесят сім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста тринадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч п'ятсот сорок три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі двісті чотири безпілотних літальних апаратів ворога та збили одну тисячу триста сімдесят дев'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості сімсот шістдесят одиниць. Дані уточнюються.